Також де потрібно пересаджувати деякі кореняки. Привіт, друзі! Ну що ж, завершення сезону. Цього року трішки ми швидше це зробимо. Ну, вже, в принципі, і потрібно його збирати. Притіняючу сітку вже забрали. Це такий, хто перший раз на каналі, розсадник маленький Олени для, ну, таке внутрішнє і хобі, і якась відрада, така і зайнятість цікава, певна. І виглядає непогано. Показували відео, як спочатку це все робили, не як спочатку розпочинали, так як це так триває не один рік, а вже, мабуть, 6-7 років. І вже дійшло до якогось такого невеличкого результату, але все рівно приємного. Робили ми тут оці по-різному було з патиків там збити, потім збили оцих рейок набагато зручніше, організували певний такий момент. І того року була ситуація, що не встигли зняти сітку. І снігу не так, якби було, але перший сніг пішов такий сильно лабатий. Це до того, що, можливо, у когось ще сітка така натягнута, притіняюча зелена, то її потрібно знімати. Пішов цей сніг, і її нам ці крайні кілки всі зломило, отак стягнуло, вона знаходилась на такій проволоці і наробило трішки такого, ну, таких неприємних моментів, але вони швидко вирішили. Цього року дівчата пробрали, встигли її згорнули, поклали в сухе місце, щоб вона вже якби зберігалася. А буде потрібно зараз повідключати поливну систему. По насосові питалися ще раніше, писали там, хто попадав на канал, як той насос, що до чого, зараз покажемо, розповім, які висновки, що він тягнув, що поливав, як вмикався, вимикався, щоб змінив по фільтрові і т.д. і т.п. І якщо Олена пусте, підемо в теплицю, подивимося, що там в неї ще є, залишилось, так як частину вже трішки висадили. З осені постарались так, тому що весною катастрофічно часу не вистачає. Цього року також на свої помилки, ті, які були, звернули увагу і висадили частину осінню, щоб менше часу займало це вже весною. І, як бачите, вже помідори, огірочки, ділянка практично пробрана. Ботву всю зібрали, винесли на межу, там на купі перепріває. Доволі також відео показували на каналі. Ну, як би ефективно. Краще, самий кращий варіант. Класна зарплата, можете собі дозволити піти на ринок, купити і інші такі моменти. Своє воно забирає багато часу, сил і певної, як би сказати, організації процесу. І основне, що в такі зміну кліматичних умов потрібен полив. Без поливу це все нічого не буде. Ну, хоча б якийсь водойом, ну, криниця, скважина, любі моменти, щоб його полити, тому що висихає конкретно. Попробирали от з приводу це, що елементарно ми тоді зробили на огірки, то я вам скажу, це на велика різниця, просто те, що воно на землі там валяється. І також шкідники, тут хвороби, його потрібно доглядати, дивитися, щоб його виплекати саме стебло.
Але все ж таки краще, ніж воно на землі. Оце там це все так відбувається, ті грибки його і, як би сказати так, ну, хворіє сама рослина. На таких, на мотузках, підв'язках і все елементарно рукою згортали, знизу кілочки повитягували, зверху мотузки позрізали, також викинули на бік, вже висохне і там вже якось що з ним буде. Ну, і помідори, то питань немає. Писали, що тоді, коли ми садили, що між горіхами нічого не буде. Ну, те, що було на відкритій місцевості, то, звісно, не так воно вродило. На відкритій місцевості, де дерев немає, там вродило краще. Тут було, накрутили, ну, вистачає, що для себе навіть тут багато засадили, але, в принципі, було. Ну, все, що по можливості міри таке, що було цікаве, то показували і розповідали про це, ну, по мірах можливості. Так як сам тема така не сильна, але надіємося, що хтось по таких моментах пройшов також і має якийсь певний результат плюсовий і якби приємно від своєї праці, зекономив якусь копійку, щоб не йти на ринок. Ну, друзі, зараз буде потрібно злити воду. Поливна система, отакі штучки тут також показували, як робили. Ну, вони саме оцеї фірми, я її не пам'ятаю, вони не сильно ефективні. Є трішки, якби це такий низ ринку, ну, погано розбризкують, не сильно подобається. І по оцих регуляціях такі вони, ну, не сильно, але якби нормально. В цілях економії води, то Олена тут так зробили такі бистросйоми, Олена під'єднувала шлангу собі і поливала так. Воно де там збризнути 5 хвилин, то вмикалися оці вертушки, а так то вручну, в ручному режимі трішки займає часу, але нічого не зробиш. Так ефективніше, тому що оці розбризки, вони воду то розбризкують, а щоб поляти нормально, вони не сильно поливають. Здощувати отак, то це саме й той. Листя потрібно буде прибрати. Дощ за дощом сьогодні так влило, що весь город просто стояв у воді. Вода вже не впитується, і там ще передають 2-3 дня дощів таких, що маємо, то маємо. Але пробереться, то листя бажано його винести, так як це з ваших рекомендацій, з ваших порад, що трішки шкодить землі. То там нічого страшного, пілок 15 для села, то не вага, винесеться. Значить, тут зараз відкриється кран і підемо до насосу, поглянемо, що там, вімкнемо. Світла в нас немає, генератори гудуть по всьому селі.
Ну, поки там на заряді вистачить, то викачаємо ту воду і по насосові розповім, як поливали, що поливали, що вистачало, плюси, мінуси. Ну, мінусів, в принципі, ніяких немає. А от те, що він потужний і зручно полити все. 2 тонни води в нас бочка була, так вистачало приблизно, практично на полив. То він втягував, я не знаю, хвилин скільки, 15-20?
Так, десь до 20.
Десь до 20 хвилин він просто так і, як би сказати, пустив на добру справу. Ну, ходімо до нього. Про систему поливу, в принципі, я розповідав, монтували, показували по мірі можливості те, що є. Такий насос Vitals GM1064DE прокачує, я вже й не пам'ятаю, друзі, скільки, але качає він 4,2 метри. Це підйом, 4,2 бари. В принципі, відео є на каналі. Можете поглянути. Самі 64 літри у хвилину. Так, 2850 обертів. Доволі такий потужненький насос. По вмиканню то вмикали, що 7 штук на 2 ділили. У нас там 6-12 оцих оприскувачів, то вертушок, то тягнуло практично всі. Да? Там на останні дві не вистачало.
На останнє, да, оце.
Не вистачало, тому що 25-та труба, 32-га би, як би сказати, вистачило. А так 25-та самої пропускної здатності в нього не було. Як поливали, то поливали полуницю, помідори і оце все разом. Вмикали його, тому що якщо розділити окремо, він сильненький, потужний. Мав я зробити тут, поставити такий стравний клапан, як на котлах стоїть, 3 бари. Тобто, щоб він назад у бочку, що зайве, ну, щоб не вмикався, вимикався, оце не потрібно цим насосом таким робити, щоб воно працювало так. Щоб воно назад його в бочку повертало, тобто там, щоб не вмикався, не вимикався, оце зайвий раз, щоб, як би сказати, працює, працює, бо це постійне клацання не сильно ефективно для насосу. Якщо би, наприклад, увімкнути лише помідори, то він би лише клацав так, ну, цок-цок-цок-цок, оце клацав, вмикався, вимикався, вмикалося полуниця і тут ці помідори, вся огородна, як би сказати, оце, що було засаджено. Якщо потрібно десь окремо було полити, то Олена вмикала поливалка, частина там зо 4-5 поливалок і якусь або огородину, або потрібно полуницю було, а тут не потрібно було полити, то вмикалося інших 4 і вже поливалось на другий день так полуниця. Ну так поступово. Що доволі потужний насос, надійний насос. В принципі, цей рік відпрацював, ніяких питань абсолютно немає. По цьому, щоб сказати, ну, такий задоволений таким моментом вже, що побачили, оте, що було там у нас ті водограї, водолеї там стояли, по-перше, ну, в бочці вібрацію створювали ж тут, ну, як чути, що поливає такий, якби, Ну, якби слухова незручність. А оцей робить тихенько, поливає так, перекачує. Тут як 15 хвилин до 20 хвилин цю бочку він на 2 тони просто не бачив вже. Що доволі. По фільтру від саму казали, що фільтр трішки не те. Да, я би тут поставив більший, але він, в принципі, з цим усім справлявся, що також ніяких питань не було. Зараз побачимо, що буквально чистив його за весь сезон, ну, зо 3-4 рази цю сітку прочищали. Ось це воно вже, ну є, бачите, це листя трішки нападало з черешні, зверху стоїть. Потрібно буде почистити і поставити назад. Розділяю на три частини, щоб повністю шланги всі не відкручувати. Так воно хаотично розділю десь. Поскладається, щоб весною також не гратися, скидав його на купу. І основне, тому що тут також де потрібно перевернути, зіляти звідси воду, щоб не залишалося, щоб ніде не перехватило в самому насосі, тут де помпа ця стоїть. О, трішки так не бажано, але буває. Так, є насос на сховище. На три не вийшло, вийшло на дві. І це туди так само. А ці крани навіть металеві, але їх потрібно залишати відкритими, щоб вони не розмерзлися. В принципі, труби всі так стоять, що з них повинна вода стекти, що там якогось такого розмерзання, замерзання не буде, що їх не роздушить. Ходім в теплицю. Пусті ту хату. Ну, друзі, та теплиця, яку ми робили разом з вами. Наскільки це все легше, і я бачу по зайнятості. Там у нас була стара, зліплена з дерева. Перші роки вона, в принципі, стає, ну, якщо немає там можливості на профтруби зробити теплицю, економиш на чому є. Не знаєте, чи вийде, чи не вийде, тобто якісь пробні моменти, то старайтеся, пробуйте, ну, краще би сказати вам, що прораховуйте ринок, прораховуйте ці всі моменти, враховуйте затрати, враховуйте, яка можлива буде якийсь прибуток у вас, чи це для себе ви будете, то там маленький якийсь парничок, тепличка буде, але все рівно добре, коли воно ну, автоматично все зроблено. Ви прораховуєте оці всі моменти, тоді виходьте із того, що ви можете зробити. В принципі, по зайнятості, по вартості теплиці, я не пам'ятаю, скільки вона нам тоді обійшлася, але робили самі. Ну, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Труб було, пішло, ну 10, мені здається, там ще куски залишились, 10 труб профтруби 20 на 20 пішло, плівка, трубогиб сам зробив. В принципі, боки оцих досочок, реєчок порізались в такі лати, зробилося перед, зад, ну, економилось по можливості, щоб не затрачати кошти. А процес той самий, ефективність та сама, вікна, там то все таке з рейок планок. А спочатку у нас була теплиця збита просто з кругляків. Якби, як воно, що, до чого вийде, не вийде. Ну, тут, звісно, зручніше.
Звичайно, тут гарно навіть зайти собі.
Приємно працювати, те, що там воно таке було, то криве, то ще якесь, а тут все ж таки вже і, ну, по висоті то воно нічого не змінилось для мене, але на повний ріст стоїть без питань, що чому така низька, так як потрібно було б додати профтруби 20 на 20, зварювати, робити її вищою, а там вже не вийшло би, бо робилося все під 6-метрову плівку.
Приємно, так.
Тобто, щоб її зробити вищу, потрібно було б спаювати плівку. Трішки була грайка. Вирішено було зробити так, а там будемо бачити. То, в принципі, оце що і черенки. Ну, це так я вже, що пам'ятаю, що там Олена розповідала, то по черенках. Ну, по черенках вам потрібно маточні мати свої дерева. В принципі, цього року, того року ми спробували певний момент купувати черенки в інтернеті. Вони продаються, якісь садівники займаються цим питанням, десь, як би сказати, обрізають дерева, заготовляють черенки. Того року було трішки, ми мало менше забрали, але якість була трішки краще. Цього року і не записали ми номер тієї людини. Цього року ми взяли вже так також по оголошеннях і трішки і пізновато, пізніше, чим було потрібно в зв'язку з цією весною холодною, то якість, ну, не сильно така була в певних моментах добре десь, тому що, ну, це така добросовісність людини, яка їх заготовляє. Якщо вона нормально їх збереже, там в волозі буде підтримати, що вони не висохли, то, в принципі, вкорінення буде непогане. Якщо десь проморгати певний момент, там на пару годин більше не потрібно, то вкоріненість буде не сильно така добра. То, ну, як би сказати, не сильно задоволені певними моментами, але в цілому, що непогано. Такі мають черенки вже, ну, це Оленини, такі це Туя Теді отакі пустила, вона доволі легко вкорінюється.
Це туя Теді.
Зараз оцей полив вже вимкнеться. Ці знімляться також, щоб тут клапанки, щоб вони не розмерзлися, бо в них також може бути вода, щоб не полопали. Зніметься звідси десь, да? Все, потім побачу, де легше, можливо, і теплою водою потрібно буде так полити, то воно легше тут буде зніматися. І це все також тут вже позалишається. Плівка також буде натягнута. Одне, що полив, зараз буде вже відбуватися рідше, так як холодно і сирість тут є. А Буде поливатися він з поливалки. Звичайної поливалки такої прийшли, на зиму добре проляли, під морози особливо, що воно в морози повинно заходити в мокрій землі, тоді воно це переживає абсолютно спокійно. Вікна відкриються тут вже, щоб була продуха, тобто привикало вже до зими. Така перша їхня буде зима, щоб вони вже коли на весну пересадяться, щоб на ту зиму вони вже прийшли такі, як би сказати, адаптацію. Ну, в такому певному моменті. Ну, ще що, яку ще показати, що ще тобі, що ще можна витягнути, що можна витягнути і не поломити.
Ну, смарагди там є.
О, глянь, то вже поломив. Оце вже з мене
Це ялівець Blue Arrow.
12 гривень, друзі. Це дорогі відео такі, ще, щоб я тут шарпав і щось витягував. Ну, воно мокре, то витягується. Коли пересаджувати, то його краще трішечки так підсушити, тоді воно легко виходить. Тут є момент, що я вам скажу, що не вийшов. Оце що у нас, кипарисовик якийсь?
Це кипарисок Булевард, оці черенки, що ми купляли.
Ну, бачите. От є про те, що я кажу, що можливо, що не, ну, трішки неправильно його заготовили, хоч є, от бачите, щось пустило. Ну, такий момент, що краще воно, звісно, своє, але об'єма ти не знайдеш на своє, щоб це багато так зачеренкувати. А черенки, в принципі, ці не сильно дорого коштують, їх можна придбати і розмножити, щоб не гратися. По цьому, ну що ж вам показати, давайте я вам ще витягну. Ялівець знов, це вже плюс, мабуть, 8 гривень. Це вже 20 гривень я Олені винен, доведеться більше нічого витягувати не буду, бо потім дорого це все розрахунки обходяться. Ну, друзі, в такому плані. На рахунок піску, у нас у тій теплиці була земля, зверху гідробар'єр постелений, вирівняна площа земля і постелений гідробар'єр. Не сильно це подобалося, що поглинання води було таке поганеньке. Грибкування, грибки були, потрібно було б фунгіцидом проходились. Ти скільки раз цього року проходилось? Багато, ні?
Я ж кожних 2 неділі.
Весною чи повністю?
Взагалі весь період фітоспорином.
Кожних 2 неділі проходилось.
Так.
Ну, як бачите, що грибків немає, що воно все ж таки і провітрювання тут краще, і на цьому піскові. Вон, погляньте, абсолютно нормальний пісок, без ніяких грибків, без нічого, що набагато краще оце, коли пісочок знизу і можна касету підорвати, наприклад. Бачите, повилазило коріння вже знизу, а воно не заривається, а відчепилось легенько від піску і все. Що такий момент по цьому. Тут уже щось висадили, що ще залишилося пол.
Я листяні висадила, тому що тут швидше коріння дало. Ну, ще якісь і лишилися, ще не всі.
Ну, давай доб'ю до 30 гривень, більше не буду.
Да, ще на весну буде роботи. А от листяні добре вкоріняються. Ну, взагалі вони так аж вростають у ґрунт.
Угу. Ну, їх можна вирвати?
Да.
Я за цю касету платити не буду. О, ляпнув.
Поставте лайк, бо не натягну. Погляньте, як вкоріняються листяні. Хвойні трішки слабші, а листяні отака коренева система випускає з них. Це що?
Це спірея Golden Princess.
Спірає вангута. А.
Ні, Golden Princess.
1, 3. Я лише вангуту знаю і все. Ну, такі в цілому справи. Був початок, якоюсь мірою був процес. Ну, а це результат на даному етапі. А далі вони вже підуть туди, П9, під той полив і будуть рости далі. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.